Вітаю! З вами Анатолій, який вирішив сьогодні, яке число? 22. 22 серпня записати цей коротенький ролик, коротенький, як вийде. Іспанія, містечко Какабелос, шостий місяць. Шостий місяць ми з дружиною ось тут. Ось тут. Значить, <clears throat> змінили житло. 3 місяці в одному місті, там, де нас якби друзі прийняли, а потім нам прийшлось сюди перейти. От, де ми за це житло. А я скажу, що квартира 120 квадратних метрів, там з усіма зручностями. Це в мене такий тут офіс, тут салон, от, студія, кухня, дві спальні, там душ. Да, коротше, 120 квадратних метрів, і ми зараз змушені з дружиною платити за це 130. Чому 130? 300. 300 євро в місяць. 300 євро в місяць за проживання. Ще так скажу, що комунальні послуги ми не оплачуємо. Зараз нам якби такий бонус дали. От. Працюємо. Дружина фактично на постійній роботі і активно працює. Ресторан, помічник кухаря. От, і там все те, що можливо, те, що можливо. А вона ж по спеціальності інженер-технолог громадського харчування. От. Вона працює там. Я тимчасова робота, 3 тижні працював в саду у іспанського фермера, груші проріджував груші. От. Добре платять, отут іспанці. Добре платять, я вам скажу. От. Оці груші проріджував 45 євро в день. На день мені платили. 45 євро в день. Там часи.
От. Значить, цікаво, цікаво. Я зараз отримую, я ж український пенсіонер, отримую пенсію, да, 150 євро на місяць. Ну, там 5 тисяч гривень з лишнім, да, це десь 150 євро. Ось зараз курс росте, може менше, ну приблизно 150 євро. На 30 днів це 5 євро в день. От у мене пенсія 5 євро в день. От. В минулому я основний свій час роботи, 40 років я відпрацював в Полтавському кооперативному інституті, потім він став університетом, університет економіки і торгівлі. 40 років. Кар'єра там від асистента до проректора з наукової роботи та міжнародних зв'язків, кандидат, доцент, відмінник освіти України, там, докторантуру закінчував. От. Ні, ну все, слава Богу. Я все, що було, ну, було так, слава Богу, що так було. От. Ну і пенсія 5 євро в день. На грушах в Іспанії, значить, в день, як на грушках, 45 євро в день. Оце в мене якби такий от доход. Це коли я працював, 50 євро в день. От. Ну, я вам скажу, що економіка отут, от в цій Іспанії, країні, яка ще й рахується бідною країною, ну, вона досить збалансована. Це ж грушки в саду, це ж мінімальний рівень, да? Хтось там когось знаходять. Вот. Болгари там працювали, да. Ну і от так, українці. Ну, не багато нас, тому що це таке село, це таке, ну тут нас небагато. От. Але вчителі тут отримують і 2, і 3 тисячі євро, врачі також такі суми. В магазинах ціни дешевші, ніж у нас в Україні. Тобто, отут люди живуть, як в раю. Вже не кажучи, погода, тут дуже, дуже гарна природа, дуже гарна природа, погода. Погода міняється, безумовно. Природа, от, всі дуже гарні, гарні сади, от, виноградники. Тут виноградники це просто. От, гори дуже гарні. От. І люди дуже гарні, доброзичливі, веселі. От. Люди, вони і працюють, але дуже люблять відпочивати. З четверга оці всі тут кафешки переповнені. От. І оцей економічний баланс попрацювали і живуть на хорошому рівні.
Я про це зараз кажу в такий складний, важкий час для нашої рідної України, що правильний вибір. Правильний вибір, що ми хочемо рухатися в цьому напрямку. Ми хочемо рухатися в цьому напрямку. Ну, яким чином? Ну, потрібно там у себе зробити, у себе там зробити, навчитись, як вони тут, як вони оце все організувалися. Ну, як? Закони правильні, да, виконання законів, да? От, оці всі корупції, ці всі крадіжки, оце все то, чим, на жаль, у нас його дуже багато, на жаль. От, ну, слава Богу, кажу, слава Богу, що його набагато у нас якби менше, і ми набагато ближче сюди, до Європи, чим оце горе, кара Господня, оцей наш північний сусід. Ну, що можу сказати? Ну, оце ж тільки ж розмірковую про це. Дуже ж багато і часу, і так вільного, і навіть коли біля грушок, то там прості операції, а мозги там, чи залишки мозгів, якось там я роздумовую. Ну чому так? Чому так? Оцей весь наш Совєтський Союз, от, причому це ж моє покоління, це ж Совєтський Союз. Ми ж родились в Совєтському Союзі, навчались, там, освіту, виховувались. От весь піонер, комсомол, це все. От. Ну, слава Богу, що я в 40 років, коли був на вершині цього всього комуністичного виховання і такого результативного, тому що я ж працював, я ж активно працював і в комсомолі, і потім в інституті. Ну, дорогенький, ну, секретар парткому, да, кооперативного інституту, а це зараз. А це ж такий Анатолій Георгійович Котенко, да? Я ж пам'ятаю, коли я сиджу за цим великим таким керівним столом в цьому парткомі, і дзвонить телефон, я один в цьому кабінеті, да? Це ще не офіс був, це кабінет. Я беру телефон, і мені говорить, це это інструктор ЦК КПСС, там, Іванов Іван Іванович. І я вскакую, нікого нема, інструктор ЦК КПСС, і я встаю, тому що там в мозгах, отам ото все, страх, страх. Демократический централизм. Решение вышестоящего является обязательным для нижестоящих. Вот.
І все ще ж біда в тому, блін, біда в тому, що для дуже багатьох людей це все влаштовувало оцих всіх наших северних сусідів, з якими я зараз, ну, там вже дуже багато знайомих, друзів, дуже багато, з якими ми по інтернету там щось працюємо. І зараз, ну, тільки якби, ну що там, сваримося, да, сваримося, але ж що сваритися? Фактично розриваються всі зв'язки, тому що нема про що говорити. Вони й до цього часу, оце їх зараз поперло восстановить Советский Союз через кров, через цей весь ужас. Вони вважають, що це правильно, а вот это все загниваюче і так далі. Те, що я знав, ну і сприймав там весь свій час формування світогляду. Да? Ну, знову ж кажу, до 40 років, коли поїхав в Німеччину, ну, так сталося. Бог так дав. Я віруюча людина зараз. От, тільки я ж не буду про це. Господи, поможи швидше закінчити війну, але так, щоб відділитися від цього северного сусіда, щоб повернутися в цьому напрямку, щоб інтегруватися сюди, щоб вчитися у них, щоб бути з ними, тому що тут цивілізація, тут люди живуть краще. І потрібно навчитись у них і організуватись так в Україні там. От. Ну, не вийшло у нас, не вийшло у нас в той час, коли там розвалився Союз, коли ядерна держава Україна, коли віддавали зброю. От тоді не хватило нас, що в НАТО потрібно було тоді увійти. От. Зараз, може б, цього не було. От. І зараз я куди це все випливе. От. Зараз через страшне горе, через страшні випробовування, через смерті невинних людей, страждання, оце все Україна виборює свій шлях такою дорогою ціною. Я бажаю миру Україні, я бажаю перемоги.
Я сумую за Україною, тому що та земля, де я народився. Тут все прекрасно, але воно ж якби інше. Ну і напевно ж вже вік, да, тому що діти зараз оця вся ж. Мої діти виїхали ще давно до війни, ну тому що, я ж кажу, 40 років, ну подивились, як живуть. От, про що мова? Я ж там свій цей невеликий бізнес, який там був у мене в Полтаві, і як я сина, давай же передати йому. От. Ну що, ну що, я давав ці взятки цим пожежникам, цій санстанції, да, цим, тому що, ну, реальний бізнес. Ну його, це, ну, у всякому разі, це той період, який був. От. А сину передав, він став директором, каже: "Батя, ти ж корупцію підтримуєш". Я кажу: "Ти розумієш, що я не можу, оце пожежник, я не можу виконати ті всі норми і правила. От, тому що старі приміщення, це пожежна сигналізація, ті всі вимоги, які там створювали для цього бізнесу малого, щоб його ж, нього ж, щоб всі ж оці паразити там, щоб на ньому були. Ну, такий був період. От. І хтось повинен бути стати міцнішим бути і боротися з цим. Ну і цей процес, в принципі, він іде. Я знаю, що ще за моїх часів цих пожежників якби ну, відігнали як від кормушки. От. Ну, факт тут є про те, що діти наші, ну, не змогли, вони не захотіли боротися і там це будувати. От. Ну, це якби я дивлюся, коли багато дітей моїх друзів залишились, да, і тримаються, борються. Ну, бо що, хто повинен робити? Я ще, можливо, дасть Бог, ще повернуться. Да? Це дуже нормально поїхати сюди, повчитись, подивитися, потім вертатись туди до себе і робити там краще. От. Коротше, оце так, вирішив поговорити. Вирішив поговорити, ну так. Вже декілька разів щось писав, ну, щось не доходило до Фейсбука, щоб опублікувати. От. Ну, подивлюсь, надіюсь, що це ну, зроблю, виставлю цей ролик свій. От. Сказати, що ми на місці, побажати там триматися. От. А ми тут в глибокому тилу допомагаємо іспанській економіці, європейській економіці, тому що ж, ну, відомо зараз, що всі ж надіємося в Україні на європейську, американську зброю, яка звідки вона береться? Звідки? З податків. З податків. Тут люди сплачують податки дуже, дуже справно. Отак от. Ну, Ринкова економіка, диктатуру закону, закон для всіх повинен бути однаковим. Вот. Проблеми, є проблеми, є нюанси, є, але вони на зовсім на іншому рівні. Зовсім на іншому рівні. Так. Успіхів всім, миру і перемоги. З вами Анатолій. Привіт з Какабелоса.